Гліцерол – представник багатоатомних спиртів, молекулярна і структурна формула гліцеролу. Для початку пригадаємо матеріал попереднього уроку. Насичені одноатомні спирти – це похідні від насичених вуглеводнів, в яких один із атомів гідрогену заміщується на гідроксильну групу, тобто групу OH. В даному випадку у нас є молекула метанолу, в якій групка OH з'єднується із вуглеводневим радикалом, що у своєму складі містить тільки один атом карбону. Така сполука називається метанол. Пам'ятаємо, що у назві насичених одноатомних спиртів міститься суфікс «ол». Що ж стосується багатоатомних спиртів, вони будуть відрізнятися від одноатомних кількістю гідроксогруп. Спробуємо записати молекулу багатоатомного спирту, у складі якого буде знаходитися дві гідроксогрупи, що будуть пов'язані з різними атомами карбону. Отже, для початку запишемо молекулу етану і спробуємо замінити два атоми гідрогену на гідроксогрупу. Таким чином ми отримуємо молекулу двохатомного спирту, який має тривіальну назву і називається етиленгліколь. І можна записати нижче напівструктурну формулу двохатомного спирту етиленгліколю. А тепер спробуємо записати формулу багатоатомного спирту, у складі якого міститься три гідроксогрупи. Для цього запишемо карбоновий ланцюг, у складі якого міститься три атома карбону, і один із атомів гідрогену біля кожного із них замістимо на групку OH, на гідроксогрупу. Таким чином ми з вами отримуємо трьохатомний спирт. Запишіть, будь ласка, напівструктурну формулу цієї речовини. Трьохатомний спирт має назву гліцерол. Хочу звернути вашу увагу, що багатоатомні спирти, а саме гліцерол, у своєму складі буде містити той самий суфікс «ол», який ми використовували у назві одноатомних спиртів. Гліцерол входить до складу багатьох косметичних засобів. Якщо ви подивитеся на етикетку, то ви можете знайти трошки іншу назву – гліцерин. Це стара назва, тепер ми цю речовину називаємо гліцерол. Як правило, молекулу гліцеролу записують у напівструктурному вигляді. Але ще можна в деяких підручниках зустріти і ось таку формулу C3H5OH тричі. Отже, багатоатомними спиртами називаються похідні вуглеводнів, у молекулах яких два і більше атомів гідрогену заміщені на гідроксильні групи.
Розглянемо фізичні властивості гліцеролу. Для проведення досліду візьмемо воду, гліцерол, лід та кухонну сіль для приготування охолоджуючої суміші. Гліцерол – це сиропоподібна рідина без кольору і запаху, трохи солодкувата на смак. Бачимо, що вона є достатньо в'язкою. Її в'язкість порівняно з етанолом обумовлена наявності трьох гідроксильних груп, за рахунок яких утворюється більша кількість водневих зв'язків. Гліцерол дуже гарно розчиняється у воді, тому ми можемо приготувати розчин будь-якої концентрації. Приготуємо охолоджуючу суміш із льоду і солі. І опустимо в неї дві пробірки. Одну з водою, іншу з розчином гліцеролу, який уповільнює утворення кристалів. Він може залишатися рідким навіть при температурі нижче 0 градусів. Через певний час спостерігаємо замерзання води в першій пробірці, розчин же гліцеролу не замерзає, адже для цього необхідна температура нижче 45 градусів.
Порівняйте фізичні властивості гліцеролу та етилового спирту, з'ясуйте зазначені властивості та запишіть їх у таблицю.